Привіт усім україномовним геймерам, на зв'язку з вами Джексон. Ну що, хлопці, Wukong! Або по-нашому Король Мавп. І вона дійсно вийшла. І незважаючи на неймовірну графіку та демонстрацію видовищних боїв з великою кількістю різних босів, особисто для мене вона завжди залишалася темною конячкою, від якої не знаєш, чого насправді очікувати. Вона настільки виглядала місцями круто, що інколи починаєш сумніватися в її існуванні, виправдовуючи себе думками, що замість справжнього геймплея нам показують знятий заздалегідь постановочний ролик, щоб викликати в інтернеті бурхливу реакцію глядачів. Ви ж чудово пам'ятаєте, як гарно в свій час нас найобувала відома всім французька контора по виробництву задрочених відсосинів Ubisoft з демонстраціями перших Watch Dogs та Division. Як всі знають, до релізу вся ця обіцяна графічна краса від юбіків добралася лише в обрізаному вигляді. Через що до першої демонстрації Wukong я також відносився дуже скептично. Це зараз графіка гри після сиквелів Hellblade та Alan Wake вже нічим не здивує. Но чотири роки тому, коли розробники дропнули перше відео з демонстрацією графіки, дизайну окруження, анімації ворогів та боїв з ними, були фантастично крутими для реального геймплея. Чекати подібного від китайських розробників, які до цього на моїй пам'яті ще ні разу не створювали красивих трипл ей ігор, було марно. Згадуючи про те, що китайський геймінг більш-менш відомий своїми онлайновими іграми на кшталт геншинів і тому подібного лайна, що змушують вас цілими днями займатися нескінченною дрочкою персонажів. Звичайно, в них були спроби у вигляді шутера Bright Memory Infinite, що окрім дивовижної графіки не могла більше нічим похвалитися, будучи схожою на двогодинну демку, ніж на повноцінну гру. Но Wukong це вже дійсно виглядає як велика та масштабна гра на рівні багатьох трипл ей ігор, виглядаючи як один з топових ексклюзивів PlayStation. Він, до речі, ним і став, но лише консольним та й скоріше за все тимчасовим. Коли з'явилися перші думки від журналістів, гравших в ранні демо-версії, можна було з певністю сказати, що перед нами гра з великим потенціалом стати однією з кращих ігор цього року. Звучить доволі гучно, особливо від мене, людини, яка раніше не сприймала існування цієї гри. Но блядь, чим ближче реліз гри, тим більше мені прям хотілося в неї зіграти. За розробку пригодницького екшен ар пі джі відповідає китайська студія GameSkins, і знаходиться вона в розробці вже близько семи років. За цей час розробники встигли перейти з ігрового двигуна Unreal Engine чотири на п'яту версію, провівши апгрейд для не без того відпадної графіки, та нарешті після довгого очікування здійснила свій реліз двадцятого серпня цього року. Історія Black Myth Wukong основана на відомому китайському романі «Пригоди на Запад». Скажу чесно, взагалі не знаю, про що там розповідається, бо ні разу його не читав та не цікавився, но для повного погруження в дивовижний світ короля мавп вам не обов'язково потрібно знати подробиці оригінальної книги.
Не встигнув розпочати свою подорож, як ми відразу переносимося до епічного за своїми масштабами кульмінації історії легендарного короля мавп Сунь Укуня. Стоячи напроти нереально гігантських розмірів богів, від падіння хоча б одного такого на землю сталося б катастрофічне знищення цілої країни. Підлетівши прямісінько до небесної армії, готуючись до запеклої битви, Сунь Укунь в уїдливій формі почав говорити про те, як його заїбали всі ці криваві битви, і як він хоче спокійно прожити на своїй горі подалі від усіяких небесних розбірок, але правлячі гандони з небес не хочуть залишати його без уваги, відправивши на затримання цілу армію небесних воїнів. Спустившись з плеча одного з велетнів божий лицар Ерлан, якого і відправили розібратися з Укуном, викликав його на поєдинок, заявивши, що незалежно від перемоги або поразки в їх дуелі, небесні воїни все одно знесуть до біса його гору. Ледь не луснувши від сміху, Сунь Укунь сказав, що нахую крутив їх погрози, та зі всією впевненістю заявив, що усіх тут з легкістю перехуярить. Зіткнувшись в бою і майже здобувши перемогу над брюнетом, король мавп виявився занадто наївним, вважаючи, що його опонент дотримуватиметься правил дуелей. Тому, об'єднав зусилля зі своєю небесною братвою, вони змогли здолати легендарного Сунь Укуна, приземливши його прямісінько на гору. Минуло багато часу з дня трагічної смерті короля мавп, але незважаючи на це, дух його, як і раніше, й досі живе серед живих. Ховаючись від ворогів, він перетворився на шість реліквій, захованих по всьому світі. І саме нам, обраному, належить вирушити в нелегкий шлях, зібравши усі реліквії Сунь Укуна, щоб знову пробудити його від сну. І це все, що можна сказати в принципі про основний сюжет гри. При цьому я скажу, що він вийшов, ну, досить непоганим. Місцями ви навіть будете приємно охуєвати від масштабів подій, що відбуватимуться в історії, змінюючи тон навколо оповідання з фентезійно-казкового до неочікувано похмурого та місцями моторошного. Але головне, за що його дійсно можна похвалити, так це за подаровані почуття великої і по-справжньому довгої подорожі, яка може продовжитись близько п'ятдесяти годин вашого часу. У кожному розділі буде акцентовано увагу навколо одного певного персонажа або боса, розповідаючи нам історію їхнього непростого та драматичного життя, зрозуміти яку можна буде лише наприкінці розділу або уважно вслухаючись в діалоги між персонажами. Та й взагалі дивлячись, з якою ретельною обережністю та любов'ю розробники розписують безліч історій, бажаючи розповісти багатьом незнайомим геймерам, наскільки китайська міфологія насправді може бути захоплюючою та цікавою, можна тільки позаздрити. Тому, окрім головної історії, розробники підготували для вас велику кількість коротеньких історій, що розповідатимуть про кожного зустрічного вами персонажа та переможеного в бою Ягуая, читаючи їх в меню в розділі портрети, що нагадуватиме китайську міні-енциклопедію про демонів. Ось тільки є в мене думка, що незважаючи на все вище сказане, ви швидше за все заб'єте хуй на історію і вся ваша подорож акцентуватиметься виключно на битвах з різними босами, зустрічати яких ви будете кожні п'ятнадцять хвилин ігрового часу. Обраний на своєму шляху зустріне безліч тва... <clears throat> Різних за своєю сутністю персонажів, з якими він буде взаємодіяти, рятуючи їх від смерті, визволивши зі смертельної небезпеки, допомагаючи повернути вкрадену річ, здолавши в дуеті з ним грізного монстра або навіть складуть дружню компанію у вашій подорожі. Деякі з них надалі стануть для вас корисними знайомими, прокачуючи посох, створюючи броню, корисні речі на зразок пігулок, що збільшують смужку здоров'я, мани та витривалості, а також прокачуватимуть солі для відновлення втраченого здоров'я. Ну, серед усього цього зоопарку хочеться виділити ось цього кабанчика з рамлями на ім'я Джубайд, сука! Ох уж ці йобані китайські імена, яких язик зламати можна. Будеш мене просто кобаном, зрозумів? Також чому саме його я вирішив виділити? Да тому що він феєричний довбойоб. Як напарник він цілком корисний, відволікаючи на себе увагу противника та підліковуючи вас, даючи вам змогу зекономити додатковий ковток естусу. Хоча бувають випадки, коли цей дегенерат починає лікувати вас після того, як ви вже здохли. Ну, сука, як до персонажа історії у мене з'явилося одне дуже серйозне питання. Як він досі не відкинув копита? І я це кажу без жартів, починаючи з третьої глави, коли ми його вперше звільняємо з передряги, нам постійно доведеться знову і знову рятувати цього довбня. Наче він не якийсь там легендарний воїн, переживши за своє життя сотню битв, а блядський ЧСВшний лох здатний лише більше тріпати язиком, ніж доводити на справі свій статус воїна. То його жовтобровий карапуз хитрим засобом запихнув у свій чарівний гамінець, де він ніяк не міг перемогти пососну макаку, якій ми до цього вже двічі надавали пиздюлів. То його ціла сімейка дівчат-павуків зачарувала, бо колись там в минулому кобан виїбав їхню маманю павучиху. Ви все правильно зрозуміли. І вони вирішили привести його до своєї мамці, що жила усі ці роки не в змозі про нього забути. І тільки не питайте мене, як саме в них відбулося, ну, те саме. Но самий крінжовий момент був з богомолом. Це реальний сміх і гріх. Вирішив нас недалекого розуму кобан погратися з маленьким богомольчиком. Ось тільки охуїлий богомолич не оцінив таких потуг кобана та влетів йому через ніздрю в шлунок та почав його неїстово кромсати зсередини. Так і помер би наш легендарний кобан від рук маленького богомола, якби не обраний. І щоб черговий раз врятувати цього лоха, він перетворив бібідзяну в цикаду та проковтнув його, щоб там він міг розібратися з богомолом. Який, сука, виявився справжньою махіною для розрізання фаршу з усього навколо, демонструючи увесь вбивчий арсенал, з'єднуючи його зі своєю неймовірною швидкістю та ловкістю. Дякую, Кобану, після таких перців я зрозумів, що від тебе більше проблем, ніж користі. Обраний бібізян, до речі, не розмовляє. Взагалі. Звичайно, ми вже звикли бачити в іграх німих героїв. Гордон з Half-Life, Артем з Метро, Айзек з оригінального Dead Space та інші. Но проблема обраного ще й в тому, що в пролозі гри був Сунь Укун, і на фоні харизматичного короля, розмовляючи уїдливим тоном, дивлячись на всіх звисока як на лайно, обраний виглядає беземоційним колодом, до якого ви навряд чи можете проникнутись симпатією. А ще в грі дуже гарні жінки. Я вам більше скажу, від їхньої різноманітності, про що постійно кричать західні довбоящери в інтернеті, у вас відвисне щелепа. Тут вам і блискавуча драконіха, що у прямому сенсі хуяритиме по вам блискавками. І смертельно сексуальні та край небезпечні павучихи на будь-який смак. Та що ще там можна говорити, якщо тут навіть є фурі дівчина з приємним голоском? Сука, що ще потрібно для повного щастя? Тому це автоматично десять із десяти та гра року. Всім дякую, до побачення. Гаразд, якщо говорити серйозно, то я чудово знаю, що японські розробники теж хуй клали на західних скіглів, продовжуючи пиляти у своїх іграх дрочибальних героїнь. Але я все одно вахую побачити сміливих розробників з величезними яйцями в наш йобнутий час, де через вічно ущемлених феміністок, які від одного виду пиздатої дівчини розривають свої пукани до ядерного вибуху, набули такої сили авторитетного впливу, що здатні прогинати під себе усю індустрію розваг, змушуючи багатьох розробників йти на їх поступки, щоб не стати жертвами інтернет-булінга, примушуючи себе робити страшних мужеподібних феміністок, вистрибуючи зі штанів, доводячи усім, що вона сильна і незалежна чорношкіра лесбіянка, трансгендер, робот-кулемет. Начебто нічого не забув. Тому китайським розробникам з GameSkins респект, а ущемленим скіглеям з інтернету скажу лише одне: йдіть нахуй, блядь. Добре, треба згортатися, то я ще ненароком стану їхньою метою для скасування. І так, ігровий процес Wukong можна описати швидко та всіма зрозумілим словом. Souls-like. Більшість гравців почнуть переконувати себе у зворотньому, намагаючись навіяти самому собі і довести іншим, що це не черговий клон Dark Souls, ніби це щось погане, а щось інше, більш нагадуючи slasher на кшталт Байонети. Як писали у себе деякі з представників зарубіжної преси, отримавши доступ до гри раніше за інших смертних. Хезе, кому там що здалося, у грі дійсно спроваджено багато механік і фішок, взятих з інших жанрів, але вже з самого початку, звернувши увагу на загальне запозичення ігрових механік, що складається переважно зі знайомих механік ігор From Software, говорить нам про те, що перед нами унікальний, не схожий на інші, але ще один представник Souls-like ігор. Хоча, скажу по правді, я впевнений, що суперечки з приводу жанрової складової гри будуть завжди ставати темою вічної суперечки. Тому вважаю, що витрачати на це час немає сенсу, бо гра від цього краще чи гірше не стане. Бойовий стиль обраної мавпи буде схожим на героїв жанру slasher через швидкі атаки, якими не славляться ігри серії Dark Souls. І це єдиний пункт, з чим Wukong має схожість з жанром slasher. Окрім швидких атак, ви зможете наносити потужні атаки, посилюючи їх, накопичуючи концентрацію, натискаючи певну для цього кнопку або набиваючи комбо, вбиває ворогів. В міру прокачування шкали палиці ви зможете використовувати кілька різних стилів потужних атак, змінюючи їх прямо в процесі вашого поєдинку. Перший варіант – це ударна стійка, саме стандартний, дозволяючи вам накопичувати концентрацію під час бігу. Другий варіант – стійка стовпа. Залізти на посох, подовжуючи його, піднімаючись все вище і вище, щоб ніхто з яогуаїв не міг до вас дотягнутися, після чого наносити їм нищівного удару зверху. Третій варіант – стійка випадів, використовується як тичок, що також подовжується, збільшуючи радіус удару. Обраний в додаток до ударів зможе використовувати магічні заклинання, що дають вам відчутну перевагу в бою, дозволяючи паралізувати супротивника, даючи вам можливість протягом п'яти секунд безприхильно завдавати їм ушкоджень.
Створювати бойових клонів, допомагаючи вам водночасно у нанесенні ушкоджень та відволіканні на себе уваги. Відбивати атаку, перетворивши своє тіло на камінь, вистрибувати зі свого матеріального тіла, використовувавши його як приманку, щоб, будучи в духовному тілі, завдати удару з пахви або навіть за допомогою заклинань перетворитися на одного з раніше переможених вами яогуаїв, використовуючи на короткий час його силу для нанесення противнику ушкоджень. Плюс це гарна можливість врятувати себе від смерті, бо, перетворившись в яогуая, у вас з'явиться ще одна окрема полоса здоров'я. Ви зможете стати камінцем з ніжками, наносячи удари, виводячи ворога на пару секунд з рівноваги, каратистом з щупальцями на спині з використанням магії холоду, кидаючись у ворогів сніжками, вогняним воїном з комп'єм, пронзаючи його своїми швидкісними атаками, влітаючи скрізь ворога, та й іншими видами яогуаїв. Окрім заклинань, в арсеналі обраного будуть сили духів, підібрані після перемоги над яогуаями. На відміну від заклинань, використання сили духів дає вам можливість нанести особливий прийом загиблого боса. Назбираєте ви їх тут за гру більше трьох десятків, тому ви точно серед них знайдете собі пару духів. Виділити можу удар головою від доволі проблематичного на старті головастого боса, на якому я застряг на півгодини, мерзотно на вигляд сколопендру, що крутитиметься навколо ворога, та, наприклад, подвійна атака від дуету хмарних туманів, наносячи пару ударів дубіною, а інший зі спини почне стріляти по ворогу лазерами. Обраний зможе стрибати, ухилятися від багатьох атак, але ніяк не парирувати їх. Цю механіку розробники вирішили не спроваджувати в гру, але при цьому серед босів вам зустрінеться одна сука, яка тупо нахабну відбиватиме всі ваші атаки. Ну і звичайно ж потрібно торкнутися теми босів, тому що особисто для мене саме сутички з босами, показані в багатьох відеороликах, і стали головною причиною для покупки гри. Їх тут нереально багато, кількість яких перевалює три десятки, і я впевнений, що їх тут ще більше, просто вони знаходяться в прихованих місцях або сховані в самих кутах локації. Але що найголовніше, більшість з них це дійсно унікальні види, тому такого ж розчаровуючого почуття, як це було в Elden Ring, від босів, що повторюються, вас не спіткає. У випадку з Wukong розробники дуже постаралися урізноманітнити їх своїм зовнішнім виглядом та різними бойовими стилями. Но поведінка босів та їхні атаки під час бою, навколишня атмосфера та почуття, які я випробовував від зустрічі з ними, я ні з чим не переплутаю. Це йобаний Бабадзакі style зі всіма його деталями. Не зупиняючи комбо з п'яти і більше атак, після чого у вас буде невелике вікно, щоб завдати босу ушкодження, неприємно довгі замахи перед наступним ударом, кілька фаз противника та неадекватні атаки, зносячи багато вашого здоров'я. Ну, при цьому особисто мені бої сподобалися. Деяких босів я покривав трьохповерховим матом не менш ніж босів з ігор From Software, так що вони правильно зробили, вирішивши урізноманітнити застиглий жанр Souls-like ігор під свій специфічний лад.
З дратівливих моментів бойової системи Wukong я можу виділити для себе пару пунктів. Це проблема з ухиленням від постійних атак, тому що це якийсь йобаний сором. Не знаю чому, або це я, криворукий рак, перевчився грати в ігри, або це розробники закінчені мудаки, але, сука, коли я натискаю кнопку перекату в потрібний мені момент, вона не спрацьовує, продовжуючи проводити комбо, через що противник легко завдає мені ушкоджень. Це перша, блядь, гра на моїй пам'яті, яка має намір руїнити мені перекати. З цієї ж причини я почав стикатися з проблемами вже з початкових босів, та що там я від рядових мобів отримував немало пиздів. Друге, що мені не сподобалося в бойовці гри, якщо розробники позиціонували гру як slasher, це проблеми боротися з кількома ворогами одночасно. Можливо, моє розуміння жанру slasher не збігається з вашим розумінням, але я зараз розповім вам, що для мене означає slasher. У моєму розумінні slasher – це коли умовний Данте чи Райден впевнено кромсають одночасно п'ятьох супротивників, не відчуваючи проблем, ухиляючись від атак. Бойовка Wukong ж більше робить акцент на одиночні бої, ніж на звичайний фарш, що ми звикли бачити в slasher. Хоча навіть в Dark Souls, узявши великий дворучний меч, можна йобнути групу ворогів. Тут же вистачить і трьох супротивників, нападаючих водночас, щоб опустити твою впевненість до нуля через їх живучість та неприємні атаки, вдаючись до постійної допомоги заклинань. Я пару разів за всю гру збирав навколо себе цілу кей-поп групу, і знаєте що? Це було дуже хуйовою ідеєю. Тому не знаю, для кого там Wukong це чистого поля slasher, але я наполягатиму на тому, що це Souls-like. А вам я рекомендую в таких ситуаціях постійно використовувати стійку стовпа, тоді проблем у вас не буде. Не варто забувати, що пригоди обраного не обмежуються одними босфайтами, розбавляючи їх з дослідженням красивих локацій, в яких моментально впізнається запозичений стиль і механіки Souls-like ігор. Вмираючи від рук звичайних та елітних яогуаїв, обраний щоразу відроджуватиметься біля священних вівтарів для підношення. Крім постійних відроджень, вівтар запропонує вам безліч корисних функцій, включаючи відпочинок для відновлення смуги здоров'я, мани та сулії, швидке переміщення по всім локаціям, що є в грі, зміни заклинань, розпалювання іскор, скидаючи все ваше раннє прокачування до нуля з можливістю провести її по новій, посилити нанесення ушкоджень, використовуючи сили духів ягуаїв, створення нових видів обладунків та палиці, змінювати лікувальні відвари та добавки до них, користуватися магазином для купівлі різних речей та продажу виключно одних шматків золота, та виготовлення різних зіль, що збільшують нанесення шкоди, накопичення концентрації, опору різних магічних ефектів або миттєвого їх зняття. Для відновлення вашого здоров'я ви будете використовувати сулію, яку можна прокачувати для більшої кількості можливих ковтків. Вміст сулії залежить від приготованого вами відвару з додатковими добавками, що даватимуть різні ефекти. Для збільшення смужок здоров'я, мани та витривалості вам потрібно знаходити спеціальні чарівні пігулки. Або сходити до лікаря, щоб він приготував вам додаткові таблетки за знайдені вами крихти розуму, які найчастіше випадають або з убитих босів, або зі скринь, що добре охороняються.
Усі предмети, як і в багатьох інших іграх, матимуть певний кольоровий відтінок. Тут все стандартно і без змін. Зелений звичайний, синій рідкісний, фіолетовий епічний, золотий легендарний та червоний унікальний. Усі види обладунків та палиці ви створюватимете самостійно біля священного вівтаря, но не відразу, а після проходження відповідної частини гри. Для створення нового виду обладунку та палиці, що збільшуватимуть характеристики броні та нанесення ушкоджень ягуаям, доведеться знаходити від епічних до легендарних матеріалів, тим самим заохочуючи вас до уважного дослідження кожної локації. Окрім обладунків та палиці, ви зможете одягати на обраного дивинки, що матимуть різні додаткові бонуси та ефекти. Іноді ви будете потребувати послуг тутешніх торговців, купуючи у них різні предмети і прокачуючи інші корисні та необхідні предмети на кшталт лікувальної пляшки. Але єдина проблема в тому, що вони розташовані по різним локаціям. І ось по чистій випадковості, не оглянувши ліву частину берега, приплив до нього на гігантській черепашці та пройшов вже більше половини четвертого розділу, я дізнаюсь з інтернету, що я проїбав персонажа, якого спочатку відпиздив, а потім довелося бігти до лікаря за ліками, щоб бідолаха не відкинувся біля берега. Ех, а такий був шанс повторити долю героя, достукатися до небес і спокійно померти собі біля моря. Ну не суть. Ось ця довгошия хуйня незрозумілої породи в знак подяки подарувала нам карту з можливістю переміщатися в село Зодіаку. Затишне і безпечне від противників місце, куди разом перемістилися всі наші кореша. Лікар, продавець, фахівець рецептів до зілля та мечник, у якого можна буде прокачувати вашу броню, прикупити додатковий слот для дивинки та помірятися з ним м'язами. Вбиваючи ягуаїв, збираючи різнокольорові душі і обшукуючи скрині, ви завжди знаходитимете волю. Це спільна валюта, яка використовується на придбання різних предметів у магазині, посилення парфумів, створення нової палиці та обладунків. І, по суті, це ті ж душі, но з різницею лише в тому, що після смерті ви їх не втрачатимете. По мірі проходження ви підніматимете рівень обраного, який впливає в основному тільки на подальше прокачування вашого дерева вміння, отримуючи за кожен новий рівень по одній іскрі, за допомогою яких ви і прокачуватимете героя на свій розсуд. У пункті уміння ви зможете збільшити кількість вашого здоров'я, витривалості, нові прийоми, прискорити відновлення та зменшення витрат цієї ж витривалості під час стрибків з прискоренням, опору до шкоди та різних магічних ефектів, обертанням посоха відбиваючи стріли, можливість робити перекати без переривання комбо атак, збільшуючи приріст очок концентрації за успішні удари і так далі. Окрім дерева з основними характеристиками, ви також додосконалитимете три бойові стійки палиці, доповнюючи їх новими можливостями для більш ефектного нанесення атак, та заклинання, збільшуючи силові, захисні та інші функції духа вбитого вами Ягуая. Ваша довга подорож супроводжуватиметься неймовірними краєвидами тутешньої природи, пропонуючи вам насолодитися навколишньою красою, відправляючи вас з кожним наступним розділом у зовсім новий і відмінний від попередніх місць локацій з різними варіантами погодних умов. Прогулюючись по зарослих гірських джунглях, оглядаючи безліч стародавніх храмів, жаркому піщаному каньйону, навіяному дюною, засніженим лісам, приємно радіючи пролітаючому снігу і залишеними на снігу слідів від ніг і палиці, торкаючись його краєм по підлозі, підземної в'язниці під відкритим небом, темної павучої печери, що нагадує суцільний лабіринт з павутини, випаленої до попелу місцевості від перебування поруч з вулканічними горами та іншими не менш чудовим місцям. Щоб ще більше переконатися в красі оточення, розробники в певних частинах локаціях наставляли спеціальних місць для медитування. Корисність цих місць, крім чергового надрочування на шикарні пейзажі для робочого столу, в тому, що за медитування вам дають ще по одній додатковій іскрі для прокачування умінь. Але при цьому вся ця навколишня краса місцями для вас буде обмежена, оскільки деякі локації будуть усвідомлено обмежувати в пересуванні, ставлячи перед нами прозорі стіни, що виглядає дуже абсурдно і недоречно, що в підсумку зіпсує приємне враження від оточення і бажання дослідити локації. В подальших епізодах цей момент виправлять, свобода пересування стане більшою, локації стануть просторнішими, але загального почуття того, що нас ведуть як дитину за ручку по коридорних локаціях без можливості кудись згорнути, не врізавшись у невидимий бар'єр, не пропаде до кінця гри. Наостанок скажу кілька слів про графіку. Вона у грі відмінна. Соковита картинка, красиве відтворення в крихтах оточення з погодними умовами, непогані лицеві анімації персонажів, плавні рухи, ретельно змодельовані деталі релігійних пам'ятників та історичних споруд, фонові краєвиди віддалених гір, яскраві спецефекти від різних прийомів босів та інші не менш приємні дрібниці графіки. Але назвати її технологічним проривом з найкращим графоном в індустрії в мене вже язик не повертається. Вийде вона хоча б років два назад, впевнений, тоді б вона могла сміливо втерти всім ніс своїм революційним на той час графоном, поставивши на коліна всіх західних та європейських розробників ігор, довівши, що саме китайці можуть досягти успіху в цьому напрямку швидше за інших. Но за час тривалої розробки Wukong занадто багато ігор вийшло з моменту анонсу і релізу гри, що мають нічим не гірше, а то й навіть на голову вище якость графона, ніж тут. Тому так, Wukong має дійсно чудову графіку, але чогось дивовижного в ній ви не знайдете. А на цьому я буду потрохи закінчувати свій затягнувшийся огляд, який на початку мав бути вдвічі коротшим, но мене так поперло, що я ніяк не міг зупинитися, щоб не написати нові думки про Wukong. Мені гра дуже сподобалась. Історія, персонажі, ігровий процес, бої, незважаючи на криві перекати, різноманітність босів, графіка та гарне окруження. Китайці витратив купу часу, зробили гарну гру, за яку не буде соромно, доказав усім, що ігри, зроблені в Китаї, можуть дивувати по своїй якості не менше, ніж западні. Ну не був би я собою, якщо б не знайшов і тут своє чергове но. Так ось, не подумайте, що я там якийсь хейтер китайців. Але Wukong – це гра, не маючи своєї ідентичності, виділяючи її з-поміж інших схожих ігор, будучи повністю створеною на каркасі з чужих механік. Усе, що є в грі, ви вже давно бачили в інших іграх, особливо мова йде про ігри Souls-like. Так, називати її черговим Souls-like я не буду через бойовий стиль короля мавп, нагадуючи героїв slasher. Но через більшу кількість копійованих механік, схожість саме з Dark Souls буде помітна неозброєним оком.
Щодо моєї оцінки, то усе вище сказане ніяк не вплине на фінальний підсумок, тому що, на мою думку, Black Myth: Wukong отримає від мене максимально справедливу для себе оцінку. Гарно! Студії GameSkins я бажаю лише великих успіхів і щоб вони якнайшвидше випустили нову гру, яка буде виглядати ще краще, ніж Wukong, та матиме побільше своїх унікальних ідей в ігровому процесі з меншим використанням заїбавшихся механік з інших ігор. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал та залишайте свої враження від Wukong в коментарях під цим відео. Бувайте здорові!